Вітаю вас, любі! З вами Олена Яворська, авторка каналу «Буває і таке». Приємного перегляду! Двері тихо клацнули, валіза м'яко вдарилась об стіну. Оксана з полегшенням скинула туфлі і з задоволенням потягнулася. Нарешті вона вдома. Була тільки 6:00 ранку. Жінка годину тому зійшла з потягу і, взявши таксі, приїхала додому. Відрядження, у якому вона мала пробути тиждень, закінчилося на 2 дні раніше. Свого чоловіка попереджати вона не стала. Вирішила зробити сюрприз. Оксана, позіхаючи, пройшла на кухню і раптом застигла від несподіванки. На столі стояли 2 келихи, порожня пляшка з-під вина і тарілка з недоїденим сиром та фруктами. На одному з келихів чітко виднівся рожевий слід від губної помади. Зі спальні неквапом вийшов чоловік із скуйводженим волоссям і солодко потягнувся. Очі в нього були червоні, обличчя пом'яте. «Ти вже повернулася?» Без особливої радості в голосі поцікавився Денис. «Чому не попередила, що приїдеш раніше?» «А ти, бачу, зовсім не сповнений радості від моєї появи», образилася дружина, уважно розглядаючи келихи. «Чому? Я радий», не дуже переконливо збрехав Денис. «Просто ще не прокинувся. Дуже рано. Усі емоції поки сплять. Ти яким потягом приїхала?» «А у тебе, я бачу, гості були», відповіла Оксана питанням на питання. «Були», хрипко сказав Денис. «Сергій заходив. Ми всю ніч проговорили. Я його щойно перед твоїм приходом випроводив. Взагалі не спав. Тільки задрімав, а ти валізою гуркнула. От і розбудила. Всю ніч, кажеш, не спав, іронічно уточнила Оксана, пильно глянувши на слід від помади. Так, ми ж давно не бачились, от і захопились, не помічаючи часу. Розмовляли про все відразу. І про життя, і про роботу, у когось що сталося новенького. І не помітили, як час промайнув, знизав плечима чоловік. А з яких це пір Сергій користується помадою? Прищурилась Оксана.
Ну, це Сергій із дружиною був, із Танькою своєю, запнувся Денис. Ми трохи посиділи разом, потім вона пішла, а ми з ним залишилися. Зрозуміло. Дружина зробила вигляд, що повірила, і прибрала келихи в раковину. Розбираючи свої речі, Оксана зайшла у спальню і відразу здивувалась. На її тумбочці стояла незнайома пляшечка з парфумами. Вона підняла її до світла. Пляшечка була наполовину порожня. «Що це?» – здивовано спитала дружина, крутячи парфуми в руках. «Звідки вони взялися?» Денис визирнув із коридору і прудко зреагував. «А, це тобі подарунок. Ще не встиг вручити. Хотів зробити сюрприз». І він занадто широко і якось тривожно посміхнувся. «Півпляшечки сюрприз?» – удавано здивувалася Оксана. «Невже вже по півпляшечки продають?» Ні, я, мабуть, пролив випадково, коли з сумки діставав. А може, і у магазині такий бракований товар трапився, почухав потилицю Денис, роблячи дуже чесні очі. Зрозуміло, значить, бракований, протягнула Оксана, понюхала парфуми і скривилася. Фу, запах, ну, дуже огидний. На чий смак ти його обирав? Мене від нього нудить. Не розумію, кому таке може подобатись. Я звідки знаю, чому тобі раптом не подобається? Раніше ти начебто солоденьке полюбляла, буркнув Денис. І він, важко опустившись на диван, з виглядом страждальця додав. Я справді не спав, голова тріщить. Давай пізніше все обговоримо. І, може, ти перестанеш до мене чіплятися і ставити дурні запитання? Ну що ж, відпочивай, відновлюй сили, крижаним тоном мовила дружина і попрямувала до ванної. А там, на сушарці, вона раптом виявила чорні тоненькі колготки в сіточку. У неї таких ніколи не було. Ба навіть розмір був меншим, чим носила Оксана. «Денис!» – гукнула Оксана. «Це чиї?»
Вона взяла колготки двома пальцями і потрясла ними у повітрі. Твої, упевнено сказав Денис, заглянувши у ванну. Чиї ж іще? Ти тиждень не була вдома. Ось і забула, де що лежить. Я забула? Підняла брови Оксана. Так, забула. Людина ти чи ні? Певно, що можеш і забути, як всі люди. Тим паче ти постійно по відрядженнях курсуєш. Вдома майже не буваєш. Угу, зрозуміло, коротко відповіла дружина. Вона з огидою зняла колготки із сушарки і так само двома пальцями, наче речовий доказ, обережно склала їх в пакет. Коли Денис пішов у душ, Оксана взяла його телефон. Пароль був простий, вона його давно знала, але якось не було нагоди скористатись. Месенджер відкрився відразу. Її звали Аліна. Їхня переписка просто пульсувала сердечками. Оксана стисла губи. Біль опік серце, але розум залишався холодним. Вона набрала повідомлення. Приїжджай сьогодні ввечері, забери свої речі, поки дружина не повернулася. Тут парфуми, колготки й твій ліфчик. Добре, що я все це помітив. Телефон Оксана вимкнула і поклала на місце. Я, мабуть, покимарю годинку другу, пробурмотів Денис, виходячи з душу. Ти не проти? Спи, спи, спокійно відповіла дружина. Ніч то в тебе була безсонна. Ти ж, бідненький, так виснажився. Й емоційно, й фізично теж, мабуть. Денис, широко позіхаючи, пішов до спальні і проспав там практично весь день. Ввечері Оксана вимкнула світло в коридорі. Вона стала за вхідними дверима так, щоб її не було видно. Пролунав дзвінок, легкий і водночас упевнений. Це я, відчиняй, пролунав тихий жіночий голос з коридору. Оксана відчинила двері і відійшла в тінь.
До квартири увійшла дівчина, молода, доглянута, з яскравим макіяжем і дуже довгими нігтями червоного кольору. Від неї пахло тими самими приторними парфумами, які Оксана виявила в своїй спальні. Дівчина зачинила двері носком черевика і, не помітивши Оксану, одразу спитала: «Ну, і де мій ліфчик? Я дійсно, здається, залишила його у тебе. Ось тільки не пам'ятаю, де саме». «Не знаю. Бюстгальтера не бачила. А ось колготки й пляшечка з парфумами знайшлися». Привітно відгукнулася Оксана, виходячи з темряви. Аліна здригнулася, завмерла і з жахом в очах витріщилась на господиню квартири. «А ви тут?» «Я», з насмішкою в голосі підтвердила Оксана. «Проходь, ми тебе чекали». У цей момент із вітальні вийшов Денис, ще пом'ятий після сну. Побачивши Аліну, він зблід, а глянувши на Оксану, почервонів. «Це якесь непорозуміння», – почав він своєю звичною фразою. «А вже ж», – кивнула Оксана, – «зараз розберемо це дивне непорозуміння по пунктах». Вона ввімкнула на кухні яскраве світло. На столі вже лежав пакет із колготками, півпляшечки парфумів і телефон Дениса з відкритим листуванням. «Почнемо», – сказала дружина прокурорським тоном. «Питання номер 1. Поставлене ще з порогу. Де ж ваш ліфчик?» Аліна почервоніла, але відступати було пізно. «Ти ж казав, що все сховав», – прошепотіла вона Денису. «Ти що, зовсім без мізків?» «Тихо», – прошепів він, – «не влаштовуй сцен». «Сцену влаштував ти», – рівно сказала Оксана, – «і ще з декораціями, як у дешевій п'єсі». «Денис», – Оксана поклала долоню на телефон, – «хто ця дівчина?» «Колега», – швидко видихнув він, – «ми просто...» «Просто? Це коли п'ють чай на кухні в моїй присутності», – перебила вона. «А коли в переписці пишуть «де мій ліфчик», це вже зовсім непросто».
Аліна відвела погляд, потім підняла підборіддя. Денис казав, що у вас усе закінчено, що ви живете як сусіди, що ви холодна, як жінка, і вам байдуже, хто до нього приходить. Він любить гарні казочки, посміхнулася Оксана. Йому просто зручно всім брехати. І вам, і мені, а може навіть і собі. Мені було важко, раптом вибухнув Денис. Ти завжди працюєш допізна і постійно у відрядженнях, а мені самотньо. Думаєш, це легко сидіти самому і чекати на тебе, як та собака? Хотілося відчути, що я комусь потрібен. Даремно порівнюєш себе із собакою, холодно мовила Оксана. Бо собака то вірна істота, вона ніколи не зрадить. Денис тільки відкрив рота, але нічого не сказав. Виходить, ти брехав і мені, і їй, підсумувала дружина. Твої речі ось, колготки, парфуми, звернулася Оксана до дівчини. Ліфчик сама знайди там, де залишила. Забереш і підеш звідси. Більше сюди ніколи не приходь. Аліна стояла розгублено, блимаючи очима з довгими віями. Я справді думала, що вам байдуже, прошепотіла вона. Він переконував. Ти уже доросла дівчинка, спокійно, але твердо сказала Оксана. Запам'ятай головне, якщо чоловік ховає тебе в темній прихожій, ти для нього звичайний розходник, і ніякої цінності в тобі для нього немає. Бережи себе на майбутнє. Аліна кивнула і, опустивши очі, взяла пакет зі своїми речами. Ліфчик під подушкою у спальні, винувато промовила вона. Я згадала. Оксана мовчки кивнула. Дівчина швидко сходила в спальню і повернулась, притискаючи до грудей мереживний комочок. Вибачте мені, тихо прошепотіла вона і, не дивлячись на Дениса, пішла до дверей.
Оксано, дай мені шанс, кинувся до дружини Денис. Ми все зможемо виправити. Ні шансів, ні розмов більше не буде, холодно відповіла вона. Але я кохаю тебе, хрипко сказав Денис. Я помилився, так буває. Кохання не пахне чужими парфумами і не залишає слідів на келихах, різко відрізала Оксана. Кохання не ховає колготки на моїй сушарці і не шукає ліфчик у моїй спальні. Він спробував узяти її за руку. Не чіпай, вона відсмикнула долоню. Я зібрала твої речі. Де двері, ти знаєш. Ця квартира і моя теж, пробурмотів він. Я тут живу вже давно. Була твоя, спокійно сказала вона, поки ти не зробив із неї декорацію для дешевого спектаклю. Квартира моя, добрачна, і ти не маєш на неї жодних прав. На розлучення подам сама. Прощавай, не затримуйся. Денис підняв валізу і, похнюпившись і не озираючись, вийшов з квартири, опустивши плечі. Оксана зачинила за ним двері і накинула ланцюжок. Вона постояла хвильку, притулившись спиною до дверей. У повітрі ще відчувався солодкий запах чужих парфумів. Жінка пройшла на кухню, відчинила вікно. Холодне повітря вдарило в обличчя, і дихати стало легше. Потім Оксана до блиску вимила келихи і налила собі води. Прозоре скло заблищало у світлі вечірньої лампи. Все, сказала вона собі, тепер порядок. І на столі, і в житті.